Друзі, в нас є ситуація на фронті. Давайте до неї звернемося. Дмитро Васильєв з нами на зв'язку, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Перепрошую, Дмитро Васильович. Дмитро Васильєв в нашій студії. Так, вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Дмитро Васильович, давайте почнемо з трагічних повідомлень, які надходять з фронту, бо знову ж таки ці страти на фронті продовжуються. Бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» спільно з 49-м окремим штурмовим батальйоном взяли в полон росіянина з групи, яка розстріляла трьох українських військовополонених у Нью-Йорку. Момент воєнного злочину потрапив на камеру дрона. На допиті полонений росіянин розповів про неодноразові вбивства полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ. Ба більше, повідомив, що росіяни вбивають навіть своїх за відмову йти у так звані м'ясні штурми. І уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що звернеться до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН щодо цього злочину. Каже, усі порушення Женевської конвенції мають фіксуватися міжнародною спільнотою. Почуємо більше цитату Лубінця.
Такі речі – це неприпустимо, є порушенням прав людини. Водночас поведінка російських військових толерується від їхнього вищого керівництва. Саме тому необхідна фіксація і перевірка кожного злочину і належне покарання.
Ну і правоохоронці мають дані про 93 страти українських військових на полі бою. Про це в етері телемарафону розповів керівник департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора пан Білоусов. І він зазначив, що 80% цих страт відбулися саме у цьому році. Ось це такий суттєва зміна, мені здається, ситуації. І це говорить про серйозне збільшення, власне, цих випадків у 2024 році. Але таку негативну тенденцію помітили наприкінці минулого року. І на тепер є офіційно 708 підозрюваних військових РФ у вчиненні таких злочинів. Дмитро Васильович, хто ось ці, що це за підрозділ, який здійснював страти, за якого, власне, під Нью-Йорком там зловили? Можливо, ви маєте більше інформації, хто цим займається і чому росіяни наростили такі звірства на фронті? З чим це може бути пов'язано саме у цьому році?
З указом російського диктатора про те, що так званий спецконтингент К, тобто особи, які мають проблеми з законами, перебувають в місцях позбавлення волі, наразі мають можливість укладати з Міністерством оборони країни-окупанта контракт на проходження служби. Причому останній указ російського диктатора, що взагалі навіть з зала суду людина може укласти відповідний договір. Відповідно, збільшення у лавах Збройних сил країни-окупантів підрозділів, які сформовані з так званого спецконтингенту К. Якщо раніше це був тільки «Шторм», то наразі «Шторм З», «Шторм В». Відповідно, люди, які виходять з місць позбавлення волі, а причому це в основному за тяжкими статтями, терміни покарання від 8 і більше років, то і відповідне збільшення подібного характеру випадків страт українських військовополонених. Причому варто говорити про те, що Російська Федерація і її спецслужби знов-таки вирішують для себе два питання одночасно. Перше – це поповнення особового складу за рахунок спецконтингенту К. А я нагадаю, за даними російського ФСІН, в місцях позбавлення волі перебуває приблизно до 400 тисяч росіян. Тобто уявімо собі, наскільки великий мобілізаційний потенціал. Ну і друге, що вони вирішують вельми прагматично, це відповідне зниження рівня фінансового навантаження на російський бюджет, зокрема той самий ФСІН. А плюс вирішують питання зниження криміногенної ситуації як в місцях позбавлення волі, так і безпосередньо в російських містах. Тобто, ну, такий собі тактика ще радянських спецслужб створення штрафбатів. А причому
Дмитро Васильович, чи намагаються вони нас спровокувати на аналогічні дії таким чином? Вони ж це публікують, так? Вони...
ну, так, тут і варто говорити про те, що за цими стратами якраз і стоять російські спецслужби, бо коли страти документуються, уявімо собі, жодна людина, тим більше, яка має проблеми з законом, не буде документувати свій злочин. Відповідно, він прекрасно розуміє, що жодного покарання не буде. А в подальшому ці задокументовані страти використовуються як елемент інформаційно-психологічних операцій. Причому цільова аудиторія – це відповідно військовослужбовці Збройних сил України і члени їхніх родин. Тобто створюється елемент інформаційного і психологічного тиску на наших захисників. Причому страти там, ну, досить, там, <clears throat> скажімо, які виходять далеко за норми навіть поведінки в умовах бойових дій.
Дмитро Васильович, зараз ми перейдемо до ситуації на фронті, але я спочатку хотів би поцікавитись реакцією наших гостей на ці факти кричущі. Дмитро Васильєв, Ілля Несходовський з нами. Пане Дмитре, на ваш погляд, навіщо вони це роблять? Здійснюють страти посилено, тобто 80% всіх випадків цього року, все це на відео викладають. Їх що вони хочуть домогтися цим? Для чого?
Ну, перше, це залякування українців, українських військових. А друге, це і залякування, і мотивування своїх, да, тому що, ну, вони ж там всі Матросови Олександра, да? Тому вони мають показати, що вони готові померти за матушку Росію, і вони мають вбити всіх за матушку Росію. Тобто вони і залякують, і мотивують своїх. Це от дві причини, чому вони це роблять.
Пане Ілля, погоджуєтесь?
Ну, в цілому погоджуюся, особливо з другої частини, тому що ось такі от розстріли, вони якраз своїх же показують, що виплескування, тобто у вас стільки вбитих, стільки загиблих, і от тобі треба виплеснути, показати, скажімо так, якусь помсту.
Але вони боягузи, вони внутрішні гнилі люди. І от таким от чином вбивство абсолютно незахищеної людини – це якраз певна така бравада, що, будь ласка, дивіться і всі інші, от як ми поступаємо з ворогами для них. Тому в цьому контексті це така мотивація, цей елемент є достатньо, ну, так, потужний, враховуючи дійсно, як уже правильно сказав пан експерт, це враховуючи той контингент, який зараз знаходиться на фронті у них.
Дмитро Васильович, це централізований наказ чи це, так мовити, самостійні дії?
Ні, це централізований наказ, я ще раз підкреслюю, це відповідно спланований характер подібних страт. Вони документуються, причому цей характер, ще починаючи, власне, з сирійських компаній ПВК «Вагнер», де аналогічна ситуація по відношенню як до місцевого сирійського населення, так і, відповідно, учасників антибашарівського руху супротиву. Тобто там публічні страти, які так само викладалися в мережу. Причому давайте говорити про те, що це елемент інформаційного тиску і на політичне керівництво України. Поясню, про що йде мова. Блокується можливість та відповідно обмінів військовополоненими. Тобто Російська Федерація показує, що українські військовополонені їм не цікаві як обмінний фонд. Начебто достатньо обмінного фонду і, відповідно, російські військовослужбовці можуть демонструвати свою нелюдську жорстокість по відношенню до українських військовополонених. Говорити про Женевські конвенції – це все добре, але це царина діяльності українських спецслужб. Якщо відповідно є задокументовані випадки і встановлені особи, то відповідно має працювати в першу чергу українські спецслужби, в тому числі і на території країни супротивника. У правої справи є позитивний досвід аналогічних, скажімо так, адресних операцій. Ми взяли на себе відповідальність свого часу за нейтралізацію міста Москва першого ватажка самопроголошеної ЛНР Валерія Болотова, який приймав безпосередню участь у страті члена правої справи. Операція тривала 4 роки, потім російські спецслужби підтвердили факт його, відповідно, <clears throat> фізичної ліквідації, незважаючи на те, що попередня версія була серцевий напад.
Дмитро Васильович, можливо, можете назвати підрозділи росіян, які особливо відзначилися такими звірствами? Які мають, ну, я не знаю, для них окремий трибунал потрібно вже там готувати.
155-та бригада морської піхоти, 810-та бригада морської піхоти. Тобто ті підрозділи, які свого часу були задіяні на більш, скажімо, проблемних ділянках російсько-українського фронту, і, відповідно, яким давали наказ подібним чином впливати на можливість супротиву українських захисників. Ще раз підкреслю, це відповідно акції російських спецслужб. Це не ініціатива низів.
Я для наших глядачів зазначу теж важливу інформацію, що не лише на фронті відбуваються звірства, але й у полоні, власне, над нашими полоненими. І тому важливо визволяти якнайшвидше наших полонених з російського полону. Розуміємо, наскільки це складна і чутливий момент, але от, власне, у Міноборони України повідомили днями, що у російському полоні загинули вже щонайменше 177 українських військових. У відомстві повідомили, що через відсутність міжнародного контролю реальна кількість смертей у російському полоні може бути набагато більша. На жаль, це тільки ті випадки, про які ми знаємо. Дмитро Васильович, давайте до ситуації на фронті. Власне, що нам повідомляють? Ну, зокрема, відомо, що до нашого ефіру долучався вчора Денис Попович, це військовий аналітик, в ефірі «Вечір Лайв». Він заявив, що це в п'ятницю було, що після вбивства українських полонених серед Збройних сил України пішла домовленість не брати полонених з бригади РФ, які чинили страти. Ну це так, до слова, мені колеги додали цю інформацію. Я все ж таки хочу до фронту перейти. Дмитро Васильович, отже, сьогодні що ми почули, що ми дізналися? Від військового аналітика інформаційного спротиву Коваленка ми дізналися, що росіяни посилюються на осі Куп'янськ-Лиман. Що там відбувається? Також під Мирноград просунулися росіяни, Гродівка, населений пункт такий, да? Принаймні Міноборони РФ окупантів це повідомляє. Яка ситуація насправді, цікаво від вас дізнатися. Ну і, на жаль, на Сіверському напрямку загинув чоловік дочки Ірини Фаріон. І, відповідно, там свободівці воюють, там Національна гвардія, підрозділ Рубіж, да, і яка там ситуація на їхньому напрямку, що можете про нього розказати? Будь ласка, Дмитро Васильович.
Різка активізація на Лимансько-Куп'янському напрямку. Це незважаючи на заяву так званого Інституту вивчення війни про те, що ситуація там стабілізована. На Лиманському напрямку є, на жаль, просування ворога, захоплення населених пунктів, які розташовані були на контрольованих територіях Луганської області, мовиться про Макіївку, не плутати з Донецькою Макіївкою, і, відповідно, Невське. Відстань до річки Оскіл приблизно 3 кілометри. Наразі окупанти тримають під вогневим контролем ключову логістику Сил оборони України, це Куп'янська-Узлова, Борове. Варто і говорити про те, що на Куп'янському напрямку так само є, на жаль, просування противника в районі Стельмахівки і, відповідно, зайняте перше село Ізюмського району Харківської області, мовиться про Вишневе. Основний акцент удару окупаційних військ – це вихід на Оскільське водосховище. Тим більше, після, відповідно, підриву дамби Оскільського водосховища, воно вже не є тією водною перешкодою. Завдання окупантів – це фактично розчленування українського угрупування навпіл, тобто флангове охоплення українського угрупування, яке зосереджене в Донецькій області. В першу чергу це Славянськ-Краматорськ. Про ці сценарії я повідомляв у ваших етерах ще півроку тому. Тепер по Сіверському напрямку, про який ви питали, так само є загроза оперативного оточення українських військ, одночасні удари відповідно з району Луганської області і виїмка Донецької області. Ситуація ускладнилася, і це незважаючи, що цього напрямку було перекинуто на Курський напрямок найбільш боєздатні підрозділи, зокрема 106-та дивізія повітряно-десантних військ. Стосовно, відповідно, найбільш проблемної ділянки фронту, це Покровський напрямок. На жаль, так, є вже дані про захоплення населеного пункту Цукурина, це Селідівський напрямок, і тут вже загроза Селідова. Знов-таки окупанти використовують тактику флангових охоплень, так звана тактика малих котлів. З приводу Мирнограда, просування є тактичні успіхи за останній тиждень, просування вглиб української території на відстань до 2 кілометрів. Відстань до Мирнограда скоротилася відповідно з 4 до 2 кілометрів. По самому Покровську ситуація більш-менш стабільна, відстань до міста 7 кілометрів. Є проблеми по Торецьку. Вуличні бої вже практично в центрі міста і досить важка ситуація в Нью-Йорку. Це знов Торецький напрямок. По, відповідно, Вугледару. Після втрати Вугледара є подальше просування російських військ в районі Богоявленки, і це панівні висоти. Я думаю, що там будуть досить серйозні бої, бо ландшафт місцевості дасть можливість силам оборони України втримати подальше просування російських військ. Натомість флангове охоплення вони намагаються активізуватися на Курахівський напрямок, тобто це західні райони Донецької області. Крім того, після захоплення Вугледара різко загострилася ситуація на Запорізькому напрямку. Причому по декількох напрямках одночасно вони намагаються активізуватися. Це і Роботинські виступи, і, відповідно, в районі Орєхова. Позитивна динаміка для Сил оборони України на Курському напрямку. Там ми розширюємо зону присутності, причому по декількох напрямках одночасно. Варто говорити про успішні дії Сил оборони України, а саме розширення плацдарму в районі населеного пункту Веселе, про що повідомляють, до речі, і російські окупанти. Важкі бої ведуться в районі Любимівки і Мала Локня. Крім того, можемо говорити про розширення зони присутності українських військ в Глухівському району, Глушковському, перепрошую, райони. І, відповідно, наразі окупанти повідомляють про маневрений характер атак Сил оборони України в четвертому, підкреслюю, четвертому вже районі Курської області, це Большесолдатський. Тобто можемо говорити про те, що на Курському напрямку у нас і оперативна, і тактична ініціатива, незважаючи на всі заяви російської сторони про успішний характер так званого контрнаступу. Ну і відповідно, так, прошу.
Так. Дмитро Васильович, поки ми від Вугледара далеко не пішли, скажіть, будь ласка, 72-га бригада, вона зараз де? Тому що ну, з'явилася інформація, що їм не дали відійти на, ну, скажімо так, на відновлення і залишили виконувати бойові завдання. Чи виправдано це, на ваш погляд, і, власне, чи хтось допомагає, чи ні? Чи є допомога бригаді?
Ну, давайте дочекаємося офіційного повідомлення Генштабу Збройних сил України. Ви знаєте, я не коментую заяви блогерів, лідерів громадських думок. Я виключно аналізую офіційні джерела інформації. Те, що відбувається на Вугледарському напрямку, ситуація надскладна, на жаль. І, відповідно, не в першу чергу завдяки, ну, скажімо так, не зовсім правильно організованій інформаційній складовій цього питання. Що стосується 72-ї бригади, на сьогодні можемо говорити про те, що вже призначений новий комбриг, побажаємо йому сили духу і витримати відповідно те інформаційне і психологічне навантаження, яке на нього сьогодні, ну, відповідно, буде звалиться на його плечі. 72-га честь виконала свій військовий чин відповідно в важких, надважких умовах боїв за Вугледар. Так, ну, відповідно, мали би вивести її на доукомплектування. Але я ще раз закликаю, давайте дотримуватися інформаційної гігієни.
Приймається, приймається. Дмитро Васильович, ви згадали про Курську операцію. Сьогодні давайте нагадаємо, що сьогодні 2 місяці від початку цієї Курської операції, принаймні з того моменту, як ми про неї дізналися, що вона таки почалася, і на це звернув увагу президент. Він сказав, що Курська операція – це важливий етап війни. Це він заявив у вечірньому зверненні. Каже, що саме там операція дала один із найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців із полону. Я нагадаю, вчора, власне, було 2 місяці, саме вчора, да, відбулося ці 2 місяці. Почуємо слова президента.
Це дуже важливий етап війни, те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб в Росії відчували, що війна нічого їм не дасть.
Я зазначу, в нашій студії Ілля Несходовський та Дмитро Васильєв. Пане Ілля, з вас давайте почнемо. Власне, значення цієї курської операції для наших стратегічних інтересів національних. Як ви вважаєте, чи виправдала вона для вас, як для громадянина, як для аналітика, як для експерта?
Ну, <laughs> якщо брати,
Вам зрозумілий замисел?
якщо так порівнювати, що ми взяли Курську, частину Курської області і здали Вугледар, ну, я перепрошую, для нас це абсолютно є невигідною позицією. Здати форпост Донецької області, здати Донецьку область – це не плюс. Тому питання в тому, що якщо ціна Курської області, значна кількість і українських військових, які загинули на цьому напрямі, і значна кількість зданої території, української території, стратегічно важливої території, то перевага цієї операції дуже сумнівна.
Зараз Дмитро Снєгирьов це прокоментує, а от Дмитро Васильєв що з цього приводу думає? Згодні з паном Іллею чи ні?
Ну, я вважаю, що мета Курської операції – це показати західним партнерам, що на Росії можна воювати. Що це, по суті, вперше після Другої світової війни на територію Російської Федерації, Росії, фактично Курської області, зайшов солдат іншої держави. Це зміна наративу, це зміна менталітету і мислення наших західних партнерів. І вона надзвичайно важлива для нас, для прийняття важливих рішень, в тому числі по далекобійній зброї, по прийняттю України в НАТО і так далі. Це, звісно, що піднесення духу, в тому числі нас, українців, наших всіх співвітчизників. І це також важливий крок для того, щоб все ж таки рухати щось в мізках людей Російської Федерації.
Дмитро Васильович, от ви з ким згодні? З Дмитром Васильєвим чи з паном Іллею? І, звичайно, прокоментуйте цю тезу, чи згодні ви чи ні, що ціна Курська – це от відступ на Донбасі, на інші позиції, відхід принаймні.
За 9 місяців російського наступу вони змогли захопити приблизно до 800 квадратних кілометрів. За 2 місяці українського наступу на Курському напрямку ми взяли під контроль 1300 і утримуємо. І зона присутності розширюється, незважаючи на всі зусилля російських військ. Друге позитивний момент. Наразі на Курському напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії, перекинутий в тому числі з Донецького напрямку. Покровськ тримається в першу чергу за рахунок того, що 810-та бригада морської піхоти перекинута з цього напрямку на Курський. Під Вовчанськом агрегатний завод ми змогли звільнити, відповідно, наразі є тактичні успіхи в районі Липців, тому що цього напрямку перекинуто підрозділи 116-ї дивізії Росгвардії спецпризначення і підрозділи Сил спеціальних операцій. На Сіверському напрямку кільце оточення досі не замкнулося, лише тому, що 106-та дивізія повітряно-десантних військ перекинута з цього напрямку на Курський. На Запоріжжі вдалося стабілізувати ситуацію за рахунок того, що з цього напрямку перекинуто підрозділи 7-ї, 76-х дивізій повітряно-десантних військ, тобто найбільш боєздатних. Часів'ярський напрямок, 11-та дивізія повітряно-десантних військ, плюс, відповідно, підрозділи ПВК «Вагнер» під командуванням Ратибора, перший штурмовий загін, найбільш боєздатний підрозділ всієї російської армії, практичний досвід бойових дій з 2012 року з Сирії. І, відповідно, той самий Вугледарський напрямок і Красногорівка. Це бригада «П'ятнашка», один з найбільших боєздатних підрозділів відповідно і російської армії, і колишньої ДНР. Тому загальна чисельність на Курському напрямку, там воюють не контрактники, не строковики, не прикордонники. Там воює еліта російської армії. Плюс, відповідно, друга бригада спецпризначення. Так от, загальна чисельність цього зброду 40 тисяч. Тільки на Курському напрямку, найбільш елітні підрозділи. Українських військ там, за оцінками західних розвідтовариств, до 20 тисяч максимум. Тобто 20 тисяч відтягнула на себе тільки на Курському напрямку 40 тисяч елітних підрозділів. Плюс після початку курського наступу росіяни змушені були створити тактичні угрупування Брянськ і Білгород, які нараховують ще 60 тисяч кожен, ну тобто сумарно. Тобто загалом нам вдалося відтягнути з українського напрямку 100 тисяч особового складу. Тому Донецька область досі тримається за рахунок цього.
Пане Ілля, переконливо аргументи, в
Те, що від... Да, прошу.
Я не військовий експерт, я висказав дуже непрофесійну дилетантську думку, суб'єктивну абсолютно.
принципі, Дмитра Василь.
Тому в цьому контексті, ну, я не маю права сперечатися з людиною, яка достатньо добре обізнана ситуацією на фронті.
Ні, все правильно, тому що люди теж задають ці питання. Та? От Курськ чи Покровськ, Курськ там чи Угледар і так далі.
Ні, те, що Дмитро навів цифри, це, ну, це абсолютна логіка.
Всі шукають, та, ці відповіді.
Да? Тому кожний, хто зараз дивиться ефір чи почує це в Ютубі, зрозуміє, що ці цифри говорять саме за себе. Тому Дмитро зробив абсолютно правильну математичну розкладку, яка абсолютно переконлива для звичайного громадянина.
Я єдине закінчу.
Так.
Колеги, я єдине ще закінчу, ще один момент по Курську. Якщо б ми не вдарили на випередження, лінія фронту проходила би вже безпосередньо під Сумами. Ми би, вибачте, не в Корінєво утилізували цей зброд, а відповідно лінія бойового зіткнення була б розширена за рахунок Сумської області. Був би повторений харківський досвід. Удар був нанесений на випередження на момент оперативного розгортання тактичного угрупування «Суджа». Тобто були відомі плани російського командування, честь і хвала ГУРу. І відповідно було прийнято, на мій погляд, єдине правильне рішення вдарити на випередження, щоб не переносити лінію фронту безпосередньо на територію України. Тому коли волають, а ми розтягнули лінію фронту, Та ми б її розтягнули за рахунок Сумської області. І вже би, вибачте, Суми були би прифронтовим містом, враховуючи відстань від кордону до Сум 30 кілометрів. Про що ви говорите?
Так. Пане Дмитре, дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії, роз'яснили ці важливі нюанси, зокрема і по Курській операції. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був із